Виставка триватиме тут, у холі Верховної Ради, до п'ятниці. Відбулося урочисте відкриття її, в якому взяли участь представники народного мистецтва та самодіяльні виконавці Житомирщини, які привітали парламентаріїв з Новим роком та Різдвом Христовим. Виставка організована за сприяння обласної ради та обласної ради жінок.
У нас в області біля п'яти сотень колективів, які займаються рукоділлям, вишивкою. І дуже приємно, що сто двадцять з них зносять почесне звання народний. І приємно відмітити, що серед цієї кількості вісімдесят колективів – це колективи дитячі, молодіжні.
Наш земляк, народний депутат України Микола Рудченко, ознайомившись з експонатами, наголосив на тому, що рідний край потребує допомоги політиків.
Але я хотів би, щоб якраз ця виставка пройшла під таким девізом, щоб ці рушники пов'язали наших житомирських політиків і не тільки житомирських політиків на те, щоб ми допомагали рідній Житомирщині, рідному краю.
Під час перерви пленарного засідання голова Верховної Ради Володимир Литвин, відвідавши виставку, він нагородив учасників сучасного декоративного мистецтва іменними годинниками від найвищого законодавчого органу України. Український рушник, сказав він, це глибина історії нашого народу.
Це був літопис нашої історії, нашої духовності, нашої основи, нашого життя. Тому я складаю щиру подяку вам за те, що ви несете і підтримуєте добро, дух, традиції і наше українське єство без високої патетики.
Оглядаючи експонати, голова Верховної Ради також наголосив і на тому, що в рік Євро дві тисячі дванадцять слід особливо звернути увагу на наші народні традиції та таланти і підтримати законодавчо майстрів народних промислів.